Усім привіт! Усім хочу побажати здоров'я. Здоров'я і здоров'я, миру. На кінець, щоб настав мир і щоб усі ми були здорові. Я дуже рада бути з вами знову ж у себе на каналі. Усім вдячна кожній людині за донати. Це для мене дуже важливо. Тож дякую вам велике за те, що не залишаєте мене і підтримуєте мене. І сьогодні мені дуже хочеться теж щось приємне зробити, це приготувати страву. Страва в мене буде сьогодні така. Я хочу приготувати свинину. Свинина буде зі сливами. Сливи свіжі або свіжі морожені підходять сюди до цієї страви. І цю страву мені дуже хочеться подати з полентою. Тож, не гаємо часу, приступаємо до роботи. В першу чергу я хочу покласти м'ясо, щоб воно підсмажувалося, а потім по ходу будемо далі все готувати. І так, у мене є отакий шматочок свинини, непоганий, гарний. Я його від вологи протираю паперовою серветочкою. І так, м'яско нарізали. Ці шматочки, які мені не підходять, я в бік їх відкладаю. А, до речі, можемо їх і сюди покласти, я вам покажу. Їх просто раніше ми виберемо. І так, м'яско нарізали. Поки пательня нагрівається, я одразу нарізаю цибулю. Вмикаю я плиту для того, щоб ми могли покласти воду для поленти. У мене отут все вже є пограмовно відміряно. Залили водичку і поклали. Так, тут у нас пательня трішечки уже нагрілася. Не трішечки, а добре. Масла дуже-дуже мало наливаємо. Масло рослинне. Дуже мало, багато не наливаємо. Отак тільки, щоб пательню поверх покрило і все. І тепер викладаємо м'яско. Не накриваю кришкою, залишаю на великому вогні, щоб воно тільки обсмажилося. Обсмажуємо трішки, не сильно.
Перевертаємо. Бачите, воно вже чуть-чуть обсмажилось. Нам не треба, щоб сильно, щоб прям до чорного, до темного. Трішечки, трішечки. І так, до м'яска я закладаю цибульку нашу. Трішечки перець додаю свіжемелений. Є. І трішечки солі, тільки небагато, не переборщіть. Ще капельку олійки можна, дивимось. Додаємо. О, гарно пішла цибулька підсмажуватись. Отже, м'ясо у нас підсмажилося з цибулькою. І зараз я його викладаю в кастрюлю, в казанок, в чугунок, у що вам зручно, в те ви викладаєте. Я отакий казан, мені він дуже подобається. І всю цибульку геть чисто, бачите, забираю з сковорідки і відправляю до м'яска. М'ясо виклали і наливаю, ну, десь грам 100 водички. У мене гаряча одразу, у мене є ж вода тут. У чайнику гаряча, і я одразу собі гаряченько, і воно кипить. Закриваємо і залишаємо, нехай наше м'ясо тушкується. Тим часом відправляю часничок наш, капельку-капельку олії і чекаємо, щоб трішечки він підсмажився. М'яско на великий вогонь і нехай воно закипить. Коли закипить, після чого ви тоді зменшуєте вогонь. Так, можу вбік відкласти і нехай часник ще віддає свій смак і аромат. І одразу відправляю сливи. Сливи у мене свіже морожені. Дивіться, які вони гарні, ціленькі.
Бачите, яка краса. Гарні такі великими шматочками. Можна їх перерізати ще напополам, але мені хочеться, щоб були такі. Так, поклали. Тепер нехай разом з часничком підсмажиться. Я даю тим'ян, гілочки тим'яну. Так прямо цілі й кладу. Ще покладу, забагато не буде, тому що ми виберемо потім тим'ян, він тільки віддасть свій смак. Так, вода у нас ще не кипить, але скоро закипить і будемо ще й поленту робити. Якщо ви робите м'ясо і поленту одночасно, вам хочеться одразу віддати, так як я буду от робити подачу, мені хочеться з полентою подати, тому ви м'ясо готуєте, коли залишається 10 хвилин до закінчення приготування м'яса, тільки тоді ви починаєте готувати поленту. Вона готується 5 хвилин, тому ви встигнете. Якщо ви завчасно її приготуєте, вона охолоне і потім вам прийдеться її трішки підігрівати. Тож, дивіться, сливочка у нас теж підсмажилася. Після чого до сливи я даю, у мене все підготовлено і зважено. Ви всю рецептуру абсолютно бачите під відео. Я даю сюди. Так, що ми даємо? У нас є варення, це я робила варення з перцю чилі. У вас такого, якщо немає, дивіться, яке гарне. Якщо немає, то ви даєте просто соус чилі. Так, закладаю. Варення пішло. Вино. Вино біле, сухе. Все акуратненько перемішуємо і даємо, нехай чуть-чуть пробланширується.
І сюди я ще кладу мускатний горіх. Отже, слива, я можу сказати, вона вже готова для того, щоб ми її закладали до м'яса. Але я сливу буду закладати до м'яса тоді, коли воно вже майже буде готове. Десь за хвилин 20-15 до приготування м'яса. І так, ми чекаємо, у нас закипіло м'ясо. Супер, воно тушкується. Ми тепер чекаємо, коли воно приготується, і тоді закладаємо сливу. І так, наше м'ясо майже готове. Майже. Що ми робимо? Зараз я буду закладати сливу. Перш чим будемо закладати сливу, я вибираю тим'ян, я вибираю часничок. Ось так, є. Вибрала. Він нам не потрібний вже. І зараз я закладаю трішечки сметани. Перемішуємо. Не треба довго кипятити, варити. Просто перемішуємо і закладаємо до м'яса. І так, перекладаю сюди м'ясо. В м'ясі трішечки залишилося води. Тож ми туди закладаємо нашу сливу і повністю з цим соусом висипаємо абсолютно сюди. Все. Який аромат класнючий. Це неймовірно. Я знаю, що це смачно, тому що я вже готувала. <laughs> Так, перемішали. І зараз я хочу скуштувати, як воно у нас на сіль, на перчик.
Мені абсолютно вистачає усього, там досить з головою, скажімо так. Трішечки я зменшую вогонь, щоб воно не бурліло. Нам тепер треба, щоб слива з м'ясом протомилася. Тому я убавляю, убавляю вогонь до того часу, поки просто буде томитися. Хвилин 10 томиться і страва готова. Так, м'яско в мене майже готове, тому я зараз його куштую соус. І зараз я додаю щепоточку приправи 10 овочів і 10 грамів меду. До речі, якщо хтось мед не їсть, алергія всяке буває, тоді, будь ласочка, давайте цукор. Це дивлячись, яка у вас слива. У мене слива кисло-солодка, і мені треба трошечки от солодкого додати, тому що кислиночка пішла занадто для мене. Тому ви постійно куштуйте і перед тим, як страва повинна бути вже готова, обов'язково пробуйте. Не дивіться тільки на рецептуру, яку я вам даю. Чому? Тому що у кожного свої продукти. До речі, так як за поленту. За поленту будьте уважні, тому що мука, крупа, дивлячись, яку ви поленту берете. І від цього дуже залежить. Можливо, треба більше води або менше води. Тому тут самі регулюйте, будь ласка. Точно так же по смаковим якостям. Мені, до речі, смакує гострий, такий виражений смак, а можливо, вам не подобається. Тому даєте менше гострого чилі, сольки менше даєте, приправки. Я думаю, ви розумні і ви все знаєте. Тож, чекаємо ще 2 хвилинки і викладаємо нашу страву. І так, вода у нас закипіла для того, щоб ми готували поленту. Тож, я у воду закладаю трішечки солі, небагато, масло вершкове.
І пармезан. Чому я сказала солі трішечки? Тому що я даю пармезан. Пармезан у мене дуже-дуже солоний. Він смачненький. Так, це все заклали, після чого засипаємо нашу поленту. Кипить все гарно. Струйкою отакою засипайте, будь ласка, щоб у вас не вийшло, щоб не було грудочок. Зменшуємо трішки вогонь, не даємо дуже сильний. Сильний був, коли тільки закипіла вода. Після чого зменшуємо вогонь і потихеньку отак перемішуємо. І полента одразу гусне. Зменшити вогонь обов'язково треба, щоб, не дай Бог, ви не ошпарилися, тому що вона ж кипить, от, бурлить полента, і щоб, не дай Бог, не бризнуло вам на пальці, тому що дуже великі опіки від кукурузної крупи. Так що будьте обережні. Ой, як гарно вона уже отримує консистенцію свою. Дуже круто. Так як мені хочеться подати нашу страву, звичайно, презентабельно, не просто ми даємо, як-небудь на тарілку викладаємо і даємо, щоб їли, а це ще повинно бути дуже гарно, то я зараз вам покажу, що можна зробити з полентою, якщо у вас немає вдома ніяких форм підручних для того, щоб можна було викладувати гарніри. Так як в ресторанах це все є, ну, вдома не у кожного є. Ай, дуже пахне м'ясо. А полента, настільки вершковий запах пішов, запах такий смачний. Хочеться просто уже ложкою брати і їсти. Отже, оце у нас полента готова. Зараз ще буквально пару секунд і все. Все готово. Я вимикаю. І зараз викладаю, поки гаряча, у таку форму, яка в мене є.
Отак, гарненько вибираємо все, все, все. Нічого не залишаємо, тому що дуже-дуже смачне. Після чого беремо ложку, її змочуємо водою, бажано кип'ячену воду, не сиру. І потім отак розрівнюємо рівнесенько. Все. І так я залишаю до того часу, поки м'ясо наше не приготується. М'яско наше буквально пару хвилин і буде готове. І я далі вам покажу, як ми будемо це гарно прикрашати і подавати. Це буде порційна страва. Якщо ви вдома хочете зробити для домашніх, наприклад, у вас там 4, 5, 6 чоловік, і ви хочете для всіх одну тарілку зробити, тоді берете гарну тарілку, викладаєте поленту посеред тарілки, такою гірочкою навіть трошечки робите, а поверху вже поленти виливаєте наше смачне м'яско. І тоді подаєте. Теж буде дуже круто, гарно. Тож чекаємо. І так, наша страва готова. І зараз я вам покажу, як ми можемо прикрасити її. І так, полента наша супер. М'ясо ще докіплює, докіплює. Все, м'яско готове. І тепер, дивіться, я вам покажу. Беремо ножик і можемо розрізати на пополам. І ми отримуємо вже на дві порції. Але я хочу ще трошечки зробити по-іншому. Вона у нас застила трошечки, вона тепла, але не гаряча вже. Тому я розрізую на пополам. Дивимось, як. Ой, бачите, я перевернула, вона вже, до речі, досить гарна. Але я отак краї обріжу трошечки. Трошечки мені хочеться. Для того, щоб подати своїм друзям, знайомим, або навіть чоловікові, або чоловік жінці, то можна трішечки оці відрізати шматочки, нічого страшного, а потім ми доїмо, як я кажу, то для дітей, то ми доїмо. Викладаємо, бачите, Як вийшло гарно. І не треба нам навіть форм ніяких. Є. Після чого поверх ми кладемо м'ясо. Вибираємо шматочки м'яса. Так, зараз, бо тут і сливи багато, а мені треба тільки поки що м'яско вибрати. І так, беру м'ясо і викладаю поверх. А тепер нашу красиву сливу. Подивіться, чому я сказала, що під кінець її класти? Для того, щоб вона була така гарна, ціленька, щоб вона не була розварена. І вона тоді дуже гарно виглядає і, звичайно, в неї смак безподобний. Викладаємо отак сливу. І, звичайно, цим соусом нам треба обов'язково полити, тому що він неймовірно крутий. Отак поверх м'яса ми поливаємо. Сливочку ще поверх мені хочеться одну. І соуса. Соуса багато не буває, щоб ви знали. Є. Все. До поленти ми давали пармезан. Я хочу ще поверх дати пармезан. Можна просто взяти на терочку, натерти і буде чудово. Але я хочу слайсами отакими. Беремо нашу картофелечистку, як ми всі знаємо. Вона, ця картофелечистка для всього. Вона дуже-дуже корисна в кулінарії. Так, такі довгенькі ми зробили. І тут ми робимо вже візерунки, які нам заманеться. Бачите? Пармезан, до речі, не пошкодить. Абсолютно не пошкодить. Так, сюди кладу. І ще я такими полосочками, бачите, зробила. І, звичайно, ми прикрасимо зеленню тим'яна. Беремо гілочку, яка сама-сама найгарніша.
І отак кладемо. Тож, мої дорогі, страва наша готова. Подивіться, яка вона прекрасна. Спробуйте, будь ласка, приготуйте. Мені було дуже-дуже приємно сьогодні готувати для вас, сьогодні готувати для себе. Я дуже рада, що я знову з вами. І я сподіваюся, що ви мені будете надавати натхнення для того, щоб я з кухні не йшла ніколи, <laughs> щоб я постійно була на кухні. І я буду з задоволенням готувати для вас смаколики. І мене це дуже-дуже надихає, коли я бачу, що я зробила щось круте, щось класне. Тож, смачної страви, смачного життя. Я вас всіх обожнюю. І до нових зустрічей!